Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам тему зони комфорту. Чому? Бо скільки б не продовжувалася війна, вона все одно закінчиться. І від багатьох чую, скоріше б вона скінчилася і щоб було так, як до війни. Не буде. Ми всі це розуміємо. Але ми звикли до того, що було, знаємо, як там було, і це начебто наш острівок безпеки. Чому я саме заговорила за зону комфорту? В психології є два такі цікаві і доповнюючі друг друга напрямки: Психо, психосоматика та психосемантика. Психосоматика доволі часто зустрічається в наших розмовах, у виступах інших фахівців. А от психосемантика, тобто мова, тобто що і як ми кажемо у тій чи, у тих чи інших обставинах. Тому зона комфорту – це для тієї людини, яка в ній знаходиться. Немає значення, що з цією людиною там відбувається. Хворіє на тяжку хворобу, має повний обвал фінансовий, чи складні, дуже складні стосунки. Якщо людина, і це ви самі добре розумієте, нічого не робить для того, щоб змінитися у цих обставинах, я так розумію, що людина знаходиться у зоні комфорту. Їй вигідно хворіти, бо навколо неї, як навколо дитинки, багато хто крутиться і виконує її бажання. Фінансовий обвал. Я такий бідний чи така бідна, нещасна, допоможіть мені. Я не кажу зараз за тих, хто опинився за межою бідності в умовах війни. Я кажу взагалі, хто має можливість працювати і не працює. Або складні стосунки – це окрема річ.
Чому? Бо я вже казала, і ви самі знаєте, що ми притягуємо тих, хто нам потрібен, вчителів притягуємо. Тому зона комфорту, а особливо, коли нам хтось вказує, тобі тут так гарно, ти у зоні комфорту. Це звідкіля ви знаєте? Або навпаки, тобі треба вийти із зони комфорту. Навіщо? Мені там гарно. Ось над чим я вам пропоную помислити. Я, я, я особисто не люблю слово проблема. Не те, що воно негарне, це таке. А от коли ми його замінюємо на зупинка, підказка або завдання, подивіться з цієї сторони на вашу так звану проблему. От вам і психосемантика. І таких підказок в нашій речі дуже багато. Тоді ще вдивляються, звідкіля психологи розуміють, що я сказала другим змістом, а не те, що произнесла у голос. Усім гарного дня! Підказочка вам пішла. Подумайте над цим.